Ну і знову з'явилась інформація по обнові в Ретро гараж, яка, мабуть, вийде вже десь в березню місяці. Так, ну, про це ми поговоримо трошки пізніше. Всім привіт, з вами Дон І. Ну і сьогодні ми знову граємо в Ретро гараж. Ну і в цьому відео ми будемо збирати Volkswagen Passat B три, а саме версію седан і універсал. Хоча, якщо чесно, я хочу сьогодні зібрати чотири автомобілі за раз. Так, ну, перед тим як ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну а ми починаємо і переходимо до першого Passat. Так, це версія Sport. Ну і роботи тут чимало. В основному з підвіскою. Ну а по кузову не багато і не мало. Треба купити нові скла. Ну, в принципі, я планую сьогодні, як я вже сказав, зібрати чотири Passati. Один версії Sport, один універсал обичний, обичний седан, а також спортивний універсал, який я вже зберу з версії Sport і універсала. Так, ну до цього ми дійдемо трошки пізніше. Думаю, я ускорю відео, щоб не розтягувати його сильно. Так, ну і ось у нас вже почти готовий кузов автомобіля, а от з підвіскою прийдеться поігратись. Мотор цілий, на щастя. Так, тоді ми переходимо до підвіски. Ну, а якщо ви хочете, щоб я прокатався на всіх цих пасатах на відео, то напишіть в коментарях, і я, мабуть, зніму про це одільне відео. Тому що якщо я зберу чотири сьогодні автомобілі, то на тестовий трек ми точно не попадемо. Так, ну ось ми вже розібрали підвіску, ну і зараз прийдеться половину деталів купляти. Що ж, давайте тоді поки що поговоримо про весняне оновлення в Ретро гараж. Ну і скоріше всього воно вийде в березню місяці. Коли точно я не знаю, да і ця інформація, я би сказав, що не дуже точна. Так, ну і, якщо чесно, то особої інформації по поводу обнови нема. І, скоріше всього, там добавлять тільки один заграничний автомобіль, а точніше німецький. Це Porsche дев'ятсот одинадцять і також модифікація Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo. Ну, скоріше всього, ця версія в ігрі буде називатися версією Sport, як обично вони роблять. Ну, а під капотом у дев'ятсот одинадцятого буде мотор пі дев'ятсот тридцять на двісті лошадиних сил, атмосферний, а у дев'ятсот одинадцятого турбо на двісті шістдесят сил з турбіною. Різниця всього в шістдесят сил. Ну, думаю, що також у дев'ятсот одинадцять турбо, хоча скоріше це буде все-таки спорт, буде спортивний обвес спеціально до цієї версії, новий вихлоп і інакші колеса. Ну і, мабуть, це все по інформації по обнові. Також на, в цьому тижні має вийти небольше технічне обновлення в Ретро гараж, але не знаю, чи воно ще, ще не вийшло, чи вже вийшло в час, коли вийде це відео. Не знаю, напишіть в коментарях. Так, ну а ми тим часом продовжаємо красити наш Passat. Ну, якщо що, це відео я знімав ще до того, як знімав відео по Audi, так що тут ще того обновлення нема. Не можу вам показати, що там змінилося. Хоча нічого цікавого, скоріше всього, вони не добавлять. Ну, а той, хто напише, скільки ананасів було в відео, попаде в слідуюче відео, як обично. Ну, а я постараюся побільше знімати відео, тому що в послідній, посліднім часом в мене не дуже багато вільного часу є, щоб знімати відео. Хоча я вже зняв дві заготовки по пікапу і ще по car mechanic. Не знаю, напишіть в коментарях, чи хочете ви відео по Car Mechanic Simulator. Думаю, що все-таки, мабуть, я його викладувати не буду. Хоча, якщо вже зняв, то можу, можна змонтувати і викласти. Так, ну і ось мотор у нас готовий. Знову робота з підвіскою. Тут все вбите, як обично, вихлоп треба новий купувати. Так, і напишіть в коментарях, в кого є вже Passat у гаражі. І скільки, якщо вони у вас є. Тому що і відкрити їх не дуже просто. Треба немало часів пограти, щоб відкрити той же самий Passat чи, маб-, чи якийсь інший автомобіль. Так, ну що ж. Кузов теж вбитий, ну це ми бистро восстановимо і не знаю, можливо, ми його перекрасимо, а можливо залишимо так, як є. Треба подумати над цим. Також напишіть, хто вже чекає оцей новий Porsche дев'ятсот одинадцять, який мають додати. Ну, правда, він не особо новий, я би сказав, що він уже дуже старий. Так, добре. Я то думаю, що хоча б три Porsche я собі в гаражі залишу.
Ну, три, може чотири. Треба подумати над цим ще. Хоча чотири це вже, мабуть, забагато. Не знаю, напишіть в коментарях, що ви думаєте. І також можете написати, скільки у вас автомобілів в Ретро гараж. Ну, я думаю, що я не один такий, що назбирав прям цілу колекцію. Тому що в мене їх зараз вісімдесят два, ну, плюс ще ті, що я хочу продати, так що думаю, що вісімдесят автомобілів. Ну, я уверений, що хтось уже давним-давно забив гараж під зав'язку. Хоча, можливо, ви купляли одні «Жигулі». Не знаю, напишіть в коментарях, що у вас в гаражі знаходиться. Так, ну а ми продовжаємо збирати наші пасати. Ну і я тут думав зняти, точніше зробити пряму трансляцію десь, але це, скоріше всього, буде десь у неділю. Ну, не знаю, як в мене це вийде чи ні, тому що часу мало, плюс мені треба готуватися до екзаменів. Ну, коротше, планів вище криші, але як це все здійснити, не знаю. Так що напишіть, чи хочете ви пряму трансляцію, чи, можливо, с-, можливо, не стоїть цим займатися, тому що там все рівно, мабуть, ніхто не прийде. Так, ну і ось ми вже збираємо послідній Passat. Ну що ж, кузов почти готовий. Залишилось тільки покрасити. Занизимо його. Так. Ну, добре, що хоча б ці пасати я знайшов в хорошому стані. Ну, хоча б послідні два. І, на жаль, поставити мотори від інших автомобілів в Passat не можна. На жаль. Так. Хоча я думав, що поставлю сюди мотор від Мерседеса. Той восьмициліндровий. Але, на жаль, хоча це логічно, тому що у Мерседеса мотор розміщений інакше, ніж у Пасата. Ну, у Мерседеса задній привід, а у Пасата передній, в принципі, все логічно. Да і все рівно той мотор би під капот Пасата не вліз. Так, ну що ж, тоді, мабуть, на цьому ми вже закінчимо, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Дон І. Я чекаю ваших коментарів, пишіть по поводу Пасата, пишіть по поводу Porsche, що ви думаєте, чи хочете ви зібрати його в свою колекцію, скільки, якщо хочете. Також напишіть, що ви думаєте по поводу прямої трансляції, хоча якщо вона і буде, то, мабуть, уже не в цьому місяці. Ну, в принципі, це вже кінець місяця, так що Не знаю, треба подумати. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою, всім удачі, всім пока. Ну, а я, мабуть, все-таки дотягну до того, як ми зберемо наш пікап. Ну все, тоді відправляємо його в гараж і пишіть, що можна ще поробити в цій ігрі. Всім пока!